Багато, я знаю, людей там засуджують, там, там казали, там, ти мама, типу, там лишила дитину, там, як ти могла. Свій вибір я зробила. Ну, і я про нього я ж ніяк не жалію.
Це Анастасія Савка. Друге ім'я їй дали побратими в Зе Ес У – Фенікс. Жінка взяла снайперську гвинтівку до рук у двадцять три роки, аби захищати Україну від російського вторгнення, пережила тяжкі бої на передовій і втратила частину ноги. Але у неї є виправдана ціль, каже жінка – боротьба з окупантами заради майбутнього свого сина Яреми. Поки Анастасія дає інтерв'ю Д В, п'ятирічний хлопчик безтурботно грається поруч, але добре розуміє, що сталося з його мамою.
Мама стала на міну. Такий рушник, що ставиться на ногу. Це, що нога то не боліла.
Яремі було три роки, коли Ер Еф вторглася в Україну в лютому двадцять другого. Тоді вони з мамою жили у Львові. Анастасія, яка працювала адміністраторкою у автосервісі, одразу вирішила – покине роботу і піде до лав Зе Ес У. Жодного армійського досвіду у жінки не було.
Спочатку не брали жінок взагалі, тобто навіть не всіх чоловіків, тому що був наплив дуже сильний, якщо ви пам'ятаєте, коли почалась повномасштабна війна, і було, ну, і це реально загроза, загроза для нас, для, в принципі, для наших дітей. І тут вже там не було там думки про адреналін, про те, що я хочу чи не хочу. Типу, тут ну, треба вставати і щось робити. Я не хочу, щоб потім моя дитина мала брати в руки зброю.
Доки за маленьким Яремою наглядали батьки Анастасії, увесь вільний час вона проводила на курсах зі стрільби для цивільних у Львові. Там зацікавилася снайперською гвинтівкою і опанувала її за півроку, перш ніж жінку офіційно прийняли до лав Збройних сил. Навіть після вишколу, каже Анастасія, чоловіки у Зе Ес У спершу скептично ставилися до її бажання служити.
Та як інакше? Ви що? Це, це ж, ну, ну, типу, до дівчат, ну, в армії, ну, ще ставлення немає такого, як от, ну, щоб їх сп-, тобто, ну, вже починають їх сприймати, це вже коли пройдуть якийсь етап з ними, вже коли зрозуміють, що це дійсно щось, ну, тобто, можуть, хочуть, там, розуміють. Типу, спочатку такого, звичайно, немає, до тебе ставляться як до жінки, як, ну, до слабкої.
Під час бойових завдань на Запорізькому напрямку, куди влітку торік відправили служити Анастасію, жінка проявила свої здібності. Скепсис, який чоловіки проявляли на початку, швидко замінила повага. Втім, легко не було ніколи.
І лежиш, дивишся в оптику, це як в фільмі, собі там збоку може каву поставити. Ні! Ні, це все, це все не так, як в фільмі. Насправді ніколи не було зручних позицій, як для снайпера, ну, не було. Тобто завжди було це з коліна, ну, тобто сперти до дерева, на колінах. Ти це окопуєшся під обстрілами.
Типу, там, якщо близькі прильоти, тебе засипає землею, там, <laughs> ми один одного розкопуємо.
Восени дві тисячі двадцять третього року Анастасія із бригадою щоденно відбивали штурми армії Ер Еф. У листопаді одна з місій закінчилася для неї трагічно.
Прильоти вже були такі прямо, от ми от були готові, там реально, ну, типу, я вже реально думала, от що все, от тут ми і лишимось. І до нас виходять на рацію, що ми відтягнулися. Типу, двоє, що ми просто відтягнулися з тої позиції трошки далі. А я стою в воронку і просто відчуваю такий ток по всьому тілу. Від, так, від тут ніг просто до голови. Сильний запах тротилу в носі. У мене вже оця нога, там я вже чітко розуміла, що там ампутація.
Доки Анастасію везли до стабпункту, а звідти у запорізьку лікарню, жінка лишалася при тямі. Каже, усе, про що думала, це син і батьки. Нині Ярема з Анастасією прийшли разом у реабілітаційний центр у Львові. Тут мама готується опанувати перший протез, а син підтримує її.
От, ми сюди приходимо, щоб маму, мама зараз проходила реабілітацію, тако тренувалася, знаєш, а ти ж любиш так само тренуватися, правда, спортом займатися? Так? Ти хочеш накачатися?
А я тільки отак тренуюсь.
<laughs> Він каже, а знаєш, ти на мене наступила? Я кажу, чого? Думаю, що він скаже? Він такий, треба під ноги дивитися. Він не соромиться спитатися все, як є.
Після двох тижнів першого етапу реабілітації у центрі Superhumans Анастасію вже впізнають у коридорах. Захисниця з символічним позивним «Фенікс» вражає лікарів темпами відновлення заради нового життя.
Настя дуже наполегливо старається, і кожен не, не було якогось сперечання. На початку перше тренування, там, та я дав занадто легкі вправи.
Чесно, думала, буде гірше. Ну, типу, довго лежати, довго. Але якось входжу в ритм, мені ще <laughs> бігати і бігати.
Відсутність частини ноги не перепона і для плавання. Навпаки, ще один з викликів для Анастасії. У басейні жінка тренує м'язи, аби по-новому ходити з протезом.
Анастасія, як тільки зайшла, в принципі, навіть не видно, що це є пацієнтка з ампутацією, тому що е, плаває вона досить класно.
За відновленням Анастасії з цікавістю і захопленням спостерігають інші ветерани у цьому центрі.
Чесно кажучи, це перша дівчина, яку я побачив з бойової травми. Коли дивишся на цивільних там мужиків, які по два метри зросту, два метри шириною, і не йдуть захищати країну, а дівчата метр п'ятдесят зросту, худенька, маленька, і вона з автоматом десь бігає, ну то трошки Є, звісно, захоплення такими.
Я там не агітую, що всі там жінок, типу, все пішли в армію. Просто треба розуміти, що не, ми не в казці, типу, що війна так от дивним чудом не закінчиться. Типу, що настане період, коли <laughs> ну, прийдеться всім бути готовими.
Анастасія протягом найближчих місяців планує повністю відмовитися від візка. Її наступна ціль – повернутися на фронт. Каже, надто багато віддала службі, аби зараз просто піти.
Коли там мені хтось писав, там, для тебе війна закінчилась. Я така, та ні. <laughs> Типу, вона не може для мене закінчитися, ну як закінчилась? Ну, типу, ну, ні для кого, мені здається, не закінчилась.
Син Ярема про плани мами повернутися у військо ще не знає. Наразі обоє просто насолоджуються часом удвох, за іграми і підготовкою хлопчика до першого класу в школі. Малюк зацікавився плаванням, бо побачив, що мама займається цим спортом.
Потім ми з тобою підемо?
Плавати?
Ну, так. <laughs>
<laughs>
Да.